Опалювальний сезон в нашому місті розпочався вчасно. В цьому велика заслуга працівників комунального підприємства «Теплозабезпечення». Вони роблять все необхідне для того, щоб ми отримали таке жадане тепло. Нагадуємо, що на балансі підприємства знаходиться 33 котельні, а загальна протяжність теплових мереж більше 50 кілометрів. Щоб все це господарство працювало злагоджено, з найменшими затратами на енергоносії та газ і спрямована робота по реконструкції котелень підприємства. Встановлюється нове сучасне обладнання, яке допомагає економити, зазначила під час нашої розмови директор підприємства Тетяна Баранівська. Минулий рік у цьому напрямку був вдалий.
Ми виграли грант фонду Пухтинського. Називається він «Інноваційне використання когенераційних установок шляхом встановлення нових циркуляційних насосів і привод на цих насосів – це двигун внутрішнього згорання. Суть цього проєкту в тому, що на трьох котельнях по вулиці Київська, 1А, Кірова, 88 і Грушевського, 52 були замінені старі циркуляційні насоси на нові, менш енергоємні, а приводами до цих насосів стали двигуни внутрішнього згорання. Не електричні двигуни, а двигуни внутрішнього згорання. Також були встановлені новітні прилади обліку електричної енергії. Двигуни внутрішнього згорання являються приводами для насосу, і як когенераційна установка вони не виробляють електричну енергію, а механічна енергія, яка виробляється, значить, обертає наш насос. Принцип економії заключається в тому, що в часи пік перевантаження електричної мережі насос працює на цьому приводі, економиться електроенергія, розвантажується мережа і, звичайно, економія електроенергії і фінансових коштів для підприємства.
За словами Тетяни Миколаївни, економічний ефект від даних установок на трьох котельнях складає 656 тисяч кіловат-годин на рік. В грошовому виразі це 505 тисяч гривень. Окупність такого проєкту складає всього 4-5 місяців. Це не єдине нововведення минулого року. Ми одні з перших серед тепловиків встановили на всіх газових котельнях перетворювачі частоти на пальниках. Прилад регулює оберти вентилятора на котлоагрегатах, тобто кількість подання повітря для режиму горіння. В зв'язку з цим підвищується коефіцієнт корисної дії та економиться електрична енергія. На трьох котлоагрегатах котельні, що на Київському масиві, економія складає 55 тисяч кіловат за рік. Тетяна Баранівська наголосила, що це суттєва економія і інноваційний підхід до використання електричної енергії саме на пальниках. Крім того, щороку замінюються теплові мережі та насосне обладнання. Та якщо зі свого боку працівниками підприємства робиться все можливе, аби нам узимку було тепло і затишно, ми, споживачі теплової енергії, іноді забуваємо, що за послугу слід вчасно розраховуватись. Тому у населення є борг перед підприємством.
І хочу зауважити, що і оплата нашого населення за послуги теплопостачання нас на сьогоднішній день, ну, не задовольняє в повному обсязі, але вона є більш-менш нормальною. Сьогодні активніше стала працювати виконавча служба, там новий начальник з'явився. Зараз працює колекторська у нас група, якій ми передали боржників на 1 мільйон гривень. І сьогодні ми бачимо, що по особистим рахункам суттєве зрушення є. І в цьому місяці, значить, ця група вже буде працювати на місці, то вони працювали з Києва, дзвінки, значить, визначалися, де люди працюють, визначалися, які у них доходи є. І з слідчого місяця вони вже будуть працювати в Коростені, вже буде такий більш тісний зв'язок з боржниками. В основному більша частина населення платить, а ті, що не платять, ми думаємо, що все-таки вони зрозуміють і за допомогою виконавчої служби, позовних заяв, і не без того, і з допомогою колекторської цієї групи. Я думаю, що у нас все буде нормально.
Щодо 2012 року, то планів багато. Тетяна Баранівська зазначила, підприємство підготувало ряд пропозицій для участі у різних проєктах. Тож побажаємо колективу вдачі.